шостого січня дві тисячі двадцять другого року я підписав контракт з Збройними силами. Коли я зрозумів, що велика війна неминуча, я подумав, що зсередини можна набагато ефективніше працювати і навчати. Я до того працював в Київському обласному молодіжному центрі, навчав молодь Київщини. До того, як я попав в обласний молодіжний центр, я був керівником навч-, е, центру військово-патріотичного виховання в місті Обухові. Вони в нашому батальйоні воюють, тих, кого я навчав в школі. Я навчав дітей в школі, які зараз тут воюють. І є люди, діти, які вже рятували життя, е, нашим побратимам. Я був дуже приємно вражений, коли я їх побачив. І приємно вражений від того, що вони самі прийшли. Я хотів бачити результати. Я вважаю, що якщо учні воюють, ну, це результат. Я розумію, що, напевно, їхнім батькам це не дуже подобається, але ж це їхній вибір. І мені... Я намагаюсь, ну, типу, е, звертати увагу на те, що вони роблять, якось там впливати та оберігати. Ну, не завжди це, звісно, виходить. Ну, але це дуже приємно. Я підписав контракт е, з Збройними силами і був інструктором стрілецької роти. І ми з друзями не тільки навчали ті, хто були там уже на контрактах в ТРО резервістів, а й звичайних громадян. Ми їздили по Київській області, намагали навчати, кого встигли. першого березня ми почали навчати, прийшло сто двадцять, прийшло більше, але ми відібрали сто двадцять, прийшло дуже багато. Прямо от тут я прям був, ми могли набрати батальйон зразу. Ми відібрали сто двадцять людей, які були типу заряджені, ми бачили, що вони там фізично. До речі, з тих ста двадцяти вісімдесят чотири підписали контракти і зараз воюють. <clears throat> І вдало воюють. З кожною людиною, яка їхала, типу, їде твоя частина, бо ти ж не просто навчаєш, ти вкладаєшся. Я зараз, типу, навчився, типу, не сприймати всіх людей і не хму, бо хвилювання завжди є. І коли хлопці виїжджали, і вони поверталися, і ми бачили, що наша підготовка дуже важлива. Після війни? Не знаю, я хотів би працювати в школі. В Івано-Франківській області, де мало дітей, але давати їм також можливість навчатися. Не знаю, мені там подобається. Я робив табори для дітей. Ми вивозили дітей. І мені там реально подобається. Ну і там мене ніхто не знає. Закінчиться війна, якщо все буде ок, я збрию бороду, щоб мене не впізнавали. Да. Колись сказав, що коли ви бачите, що я збрив бороду, війна закінчилась. Мені кажуть, бачиш, ти наврочив тепер з бородою. Так що так. Але спочатку океан.